Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді два Рено. Бачите різницю? А вона є. Хто побачив, той молодець. Стандарт і мега. Що по цих Рено? чотирнадцятий рік, чотириста шістдесят, двигун десять і вісім, пробіг сімсот чотири тисячі. По цій дві тисячі дев'ятнадцятий рік, мега, пробіг п'ятсот сімдесят, дванадцять і вісім мотор. Так, знаю, що, можливо, мене захейтять, але в простонароді, як кажуть, це пряник, а це наступник Магнума. По ціні двадцять чотири дев'ятсот. До речі, ледь не забув, чотириста вісімдесят кінських сил. Ціна такого тягача складає, може бути менше, тільки потрібно приїхати і торгуватися. Тягачі в наявності, що ці, що безліч інших. Приїжджаємо, дивимось, купуємо. Я думаю, таких людей не залишилося практично, які не знають, де ми знаходимося. Але для тих, хто, можливо, ще не в курсі, ми знаходимося біля Рівного, а саме село Біла Криниця. Тому раді будемо вас бачити. Різні варіанти розрахунку. Готівка, безготівка, ну ви в курсі. Все як завжди.